Вітаю вас, друзі! Сьогодні починаємо вже знімати плівку, розбирати цю всю конструкцію, труби, зматувати крапельну стрічку, ну і все таке. Для того, щоб це поле вже все нам задискувати, от, підготовити його до наступного сезону. Що буде наступного сезону, розкажу вам уже пізніше, набагато пізніше, тому що ну, я ще сам не впевнений, скільки і чого тут буде, тому поки що не будемо розкривати всі карти. А зараз от ми, власне, що робимо. Зараз я прокошую бензокосою рядки, тому що, ну, коли хто вирощує, знає, коли вже закін... перестає рости там кавун або диня, наприклад, то трава потім уже добре заплітає тут усе. От, поки ще вони ростуть, вона ще так більш-менш тримається, бо кавун їй не дає рости. А вже коли всі, все гілля, все починає сохнути, тоді трава себе тут почуває як королева. Тому от я проходжу зараз мотокосою, так рядочок до кінця кожен, для того, щоб познімати нормальну плівку. Бо якщо цього не зробити, то плівка буде відриватись кусками. Можна просто, от я покажу, де не прокошено. Можна просто цього не робити. От, бачите, отут, отут, тут у нас плівка лежить, от рядочок. Можна цього не робити, але тут де-не-де трава попроростала, плюс ця заплелася, і воно не буде відриватися е, повноцінно, нормально, буде лише шматочками рватися. Ну, а це дуже довго, ну і нащо, щоб воно по всій окрузі в нас літало. Тому, власне, от зараз я прокошую і потім ідеш, просто підриваєш її, і воно нормально знімається. Скидаєш в купи, а потім вивозимо на сміття. От. А в майбутньому хочу зробити такий підривач плівки, типу культиватора якогось. Але для мого трактора він не підходить, тому що він у мене маленький, легенький, він просто буде буксувати. Треба для великого трактора, а великого трактора у мене поки що немає. Той же трактор, яким ми стелимо плівку, то не мій, то я беру його в дядька, хто не в курсі. Ну і я беру тільки постелити плівку, а потім відганяю його назад. Тому, тому культиватора, коротше, ще немає для того, щоб зривати плівку. Коли з'явиться, я обов'язково покажу, як це буде відбуватися. От є в мене такі думки і плани зробити його. Ну, а поки що ми все вручную скубем. Ну що, let's go!
Отаке щось у нас вийшло. Зняли плівку повсюду. От рядочки видно. Зняли плівку, зняли каплю. Ну, зняли також центральну трубу, там ну, все лежить. Плівку зараз буду звозити трактором. От, на смітник. Ну, знімається воно добре. В принципі, справився я швидко, але от де повростало в пирію, там, звісно, була величезна проблема, тому що воно попроростав він просто наскрізь. Ну от, наприклад, тут бачите, які в нього корені. Тому пирій треба дуже ретельно труїти, інакше діла не буде. Хоча я його кожен рік трую, а він все одно росте. Такими шматочками, але є. Ну нічого, я з ним все одно розберуся. Так що, до речі, казав і ще раз кажу, чому, власне, я плівку таким методом стелю. Мені один хлопчина написав, що погано підгортає мій плівковкладчик, але е, зрозумійте, якби він нормально її вкладав так, як повинен, то я би її таким методом би не зняв вручну. Її треба було б підривати трактором, а у мене нема такого ще знімача, я його поки що не зробив. Тому що виходило б так, що оці краї плівки, вони б тут би таку борону б ще буде робити плівковкладчик. Воно у мене все є, просто повідключане. І в ту борону, борозду будуть ложитись оці краї плівки. І просипається землею. Воно гарно, воно натягує плівку, все, але потім воно ж за літо ще вляжеться. І коли ми його будемо, ну, знімати, ми вручну його просто не повідриваємо, ті всі краї, вони просто залишаться в землі. А коли переоремо чи передискуємо, вони будуть у нас тут літати по всьому полю. Тому, власне, от я його поки що так стелю. Коли в мене вже буде знімач, тоді це буде зовсім інша справа. Так, поки що труби залишив тут. І звідти протягнув, і цю. Коли передискуємо це все поле, тоді, я не знаю, кудись їх туди до краю стягну. Нехай там будуть лежати.
От, такі от у нас, власне, справи. Зараз чекаємо трактор, десь днів через пару приїде. От, передискуємо. Я, до речі, ще оброблю тими ж самими бактеріями, що й на тій ділянці в попередньому моєму відео, де я розробляв діляночку. Тут от якраз, якщо вірити опису, от, оце все бадилля, воно і ті бактерії переробляють. Допомагають, точніше, швидше їх розкласти. Так що, такі справи. Ну що, починаємо тоді дискувати. Ну, друзі, як завершальний етап, дисковка поля. Тут от якраз розпочали дискувати, там трактор у нас, от бачите. Тут у нас вже ця діляночка готова, де була капуста пізня, капуста рання, а по центру була цибулька. Також вносив оцей біопрепарат із бактеріями на оце все поле. Пішла літра на всі ці діляночки. Воно допоможе нам переробити оці всі рештки від капусти, від бур'яну і так далі. Ну і е, збагатить наш ґрунт різними корисними бактеріями і грибами. Ну, в будь-якому випадку так написано в інструкції. Зветься воно у нього Organic Balance. Живі бактерії там написано, норми внесення, все є. Так що зараз закінчимо, тоді вже подивимося, що і як у нас вийшло. Ну, щойно перетовкли, закінчили, дружбан уже поїхав, котрий мені дискував. Отак. Такий має вигляд тепер наша ділянка. Я її обробив. Земля пухкенька, гарненька, тому що кожен рік її на зиму я дискую, весною переорюємо. Плюс сюди вносив вапняк гранульований буквально е, позаминулу зиму. Він теж доволі непогано рихлить нам земельку. От. Ну, тут, от, де була картопелька, от, от тут кусочок, тут взагалі ідеально, там, он, бачите, є. Особливо он хріном все заросло. Ну, нічого, нічого страшного. Ця діляночка у нас вся десь біля гектара. Якщо чесно, то ми її ні, ну, ну, жодного разу я її не заміряв точно, скільки тут яка площа, тому що особливо не було і потрібно. Саме через те, що ну, Обробляє мені і дружбан мій, він не бере з мене повну суму за оці всі дисковки, оранки. Так, все на око робили, тому ніколи і навіть не було жодного сенсу її заміряти нам. Ну, але отак от, якщо приблизно, то тут десь біля гектара буде. Чим я її ціную, тому що вона велика і мені тут зручно можна, ну, де, є де розгулятися. От хто бачив попереднє відео, там я ще там вдома в себе де живу, в тій місцевості, заробив собі ще тридцять сотих, це теж уже більш-менш. Так, ну а тут отаке. Тут у нас був чисто кавунчик. Отак все зробили, все задискували, все гарно, як ви бачите. На наступний рік тут, отам от, де береза, там у нас буде картопелька, а до берези оце все, це буде у нас, ну не все, а от по десь, ну так от зрівняємо, щоб рівнесенько було, так воно йшло. Чик. Тут у нас буде помідор, а отут у нас от такий клинок, тут буде баклажан. Я так планую. Тут же ми посадимо кавун, огірок і кабачок. Там, де була капуста в нас, на тій діляночці ми посадимо е, також е, цей, блін, забув, треба ж е, баклажан. Вдома буде цибуля і буде е, перчик. А все решта буде у нас тут. Такі маю плани, думки. От. Звісно, це все дорого. Е, хтось подумає, що, ну, правда, можна було його просто викосити, згребти, спалити і е, навесні просто переорати. Да, так дешевше, тому що за дисковку також треба платити. От, і дуже часто в більшості областей, е, що дисковка, що оранка, в принципі, ціна однакова. Але так ми от перебиваємо це все бадилля, заробляємо ґрунт, воно перегниває, його переробляють різні корисні бактерії, які і переробляють оце на гумус, і також переробляють різні мікроелементи вони для того, щоб вони були доступні для рослин. Переробляють їх із недоступних форм в доступні. Тому це все корисно. От. Але є мінус. Це, що ми заробляємо, воно сюди обсипається насіння і збільшується кількість бур'янів. Це, звісно, мінус, але нічого не зробиш. Мені так краще, мені так більш подобається. Тому Ми закінчили цю ділянку готувати. Ну, от можна тепер уже сказати, що ми нарешті повністю готові до наступного сезону. Ну, а на цьому, друзі, тоді будемо закінчувати відео. Підписуємось всі, окрім москалів, як завжди. Ставляємо подобайки, запитуйте, буду всім радий відповісти. Ну а на цьому всім всього найкращого.